Коломияни проти двомовності в Україні. Віче, приурочене скандальному законопроекту, відбулося біля драматичного театру. Туди зійшлися небайдужі громадяни, хоча було їх не надто багато. Свою національну ідентичність присутні підкреслили вишиванками та українськими піснями. Ініціатори та учасники мітингу пообіцяли за рідну мову боротися будь-якою ціною.
Віче розпочали із закритими ротами. Василь Глаголюк закликав усіх присутніх прикрити уста хустинами чи шаллю. Хвилиною мовчання учасники зібрання символічно пообіцяли не розмовляти російською. Законопроект про двомовність в Україні викликав чималий ажіотаж. До прикладу, позачергова сесія обласної ради проходила під стінами Кабміну. Коломияни теж не стоять осторонь. Одні зібралися на мітинг, інші вирушили автобусами до Києва. Єдину державну українську мову відстоюватимуть будь-яким чином.
Тільки українська мова на Україні, тільки державна українська мова, щоб була. Поїдемо всюди. І Київ перевернемо. Тільки щоб була українська мова.
Я підтримую рідну мову, тому що без мови нема держави, нема нації. Тепер найбільше тепер потиснули вороги наші на українську мову, на державність. Вважаю так. Так уже внутрішні вороги дотискають людей і в соціальній сфері, і всюди, що треба вставати і треба захищати державу.
Біля драмтеатру зібралися небайдужі українці. Організатори не приховують, прийшло надто мало людей, трохи більше сотні. Але саме вони істинно відстоювали рідну мову. Частина учасників була у вишиванках. Разом з хором співали українські пісні та гімн. Перед присутніми виступали всі охочі.
Це є наша українська солов'їна мова, з котрою в серці ми починаємо свій життєвий шлях від колиски, від теплих маминих рук і до останньої хвилини тут, на землі.
48 мільйонів водночас не отравиш, не перестріляєш, не замориш голодом. Уже пробували це робити, але заморили лише третину. Не вивезеш на Сибір, бо не стане вагонів. Українці вже все це пройшли. Залишилось найцінніше.
Що ж нормальна людина має робити, коли ґвалтують її рідну мову? Мені здається, має те робити, що робить батько, коли збезчещують його дочку. Це однозначно, а може ще й складніше питання і завдання.
За 20 років незалежності такого викорінення української мови в державі коломияни не пам'ятають. Згідні ще одну революцію організувати зараз важко. Але якщо питання і надалі стоятиме таким чином, то події 2004 року не за горами, обіцяють мітингуючі. І як говорить народна мудрість, нації вмирають не від інфаркту. Спочатку їм відбирають мову.
19-та сесія Коломийської міської ради має статус позачергової. За її відкриття проголосували більше трьох десятків народних обранців. Засідання відбулося без депутатських звернень та запитів. Тривала сесія майже півгодини. За такий короткий проміжок часу обговорювали можновладці тільки одне питання – про звернення Коломийської міської ради до Верховної Ради і до Президента України.
Партія влади внесла на розгляд вищого законодавчого органу України Верховної Ради антидержавний, абсолютно авантюрний та безвідповідальний законопроект про запровадження двомовності України, а саме про засади державної мовної політики номер 9073. Запровадження другої державної мови, як це передбачено законопроектом, україноненависників – це не просто передвиборча ініціатива партії регіонів, а злочин проти України, проти нації, проти історії, проти народу. Вимагаємо зупинити мовний шантаж, диверсію, перекручування положень Європейської хартії, не допустити ухвалення антиукраїнського, антидержавного, антилюдяного законопроекту. Одночасно застерігаємо, що у випадку прийняття законопроекту вважатимемо владу в Україні нелегітимною і застосуємо будь-які законні способи боротьби з нею.
Депутати активно обговорювали законопроект про мови, відкрито висловлювали своє обурення діями влади. Після доповнень та змін у документі його ухвалили. 38 голосів «за» і звернення відправили телеграмою у Київ. Це сталося між 9 та 10 годиною зранку. Саме в цей час депутати Верховної Ради у першому читанні прийняли проект закону, яким встановлюється офіційне використання регіональних мов у роботі місцевих органів державної влади при проживанні щонайменше 10% носіїв на територіях, де поширена ця мова. За законопроект номер 9073 проголосувало 234 депутати.
На телеканалі НТК відбудеться прямий ефір. Гості студії – учасники Коломийської ініціативної групи «Ініціатива 1 грудня». Четвер, 7 червня, 19:50, телеканал НТК.